Загадкова смерть молодого військовослужбовця Михайла Шарко у стінах обласної психіатричної лікарні села Орлівка сколихнула всю Рівненську область. Дружина чоловіка розповідає, він був у процесі звільнення зі служби через догляд за хворою матір'ю. Проживав зі своєю сім'єю у Сарнах. Останнім часом підробляв на будівництві. Там йому і стало погано.
Мій чоловік пішов, так як він був у процесі звільнення, він пішов вранці на підробіток, на будівництво. І там йому зателефонували, сказали, що його побратим загинув. І він почав плакати, і почався в нього нервовий зрив.
Доставили чоловіка до обласної психіатричної лікарні села Орлівка. Відвезли його туди на прохання самого військового, оскільки через те, що зловживав алкоголем, не міг себе контролювати.
Він попросився: положіть мене, будь ласка, я не можу сам впоратися з цим станом, положіть мене, будь ласка, на лікування, я хочу вивестися з алкоголю, зніміть мені цей стрес. Він сам попросився і по направленню поліції, і у супроводі поліції, в швидкій допомозі його направили в відділення, де є 5 ліжок, психоневрологічне відділення, де люди мають право проходити. А вони його поклали на відділення, де оце проходять медичне освідчення люди заключені, такі, які освічують свій стан здоров'я, на матрасі в коридорі.
Медичний директор обласної психіатричної лікарні села Орлівка Анатолій Каленюк розповідає, у лікарню чоловіка привезли 12 лютого у стані алкогольного психозу. Після огляду пацієнта йому було призначено відповідне лікування.
При поступленні він був дезорієнтований в часі, неспокійним, підвищено рухливим, говорив періодично сам собою, заявляв, що в нього зірвало кришу.
Дружина військового Олена каже, у приміщення закладу, де проходив лікування Михайло, її не пускали.
Нас до нього не пускали. Казали б, що це закритого типу режим, що не можна показувати. Мобільний телефон ми йому передали, йому його не дали. Нас не повідомляли про погіршення його стану, що в нього падає тиск, що в нього набряк мозку.
Через 4 дні перебування чоловіка на лікуванні у психіатричній лікарні рідним повідомили, що Михайло помер.
На фоні такого ослаблення через день же слідуючий його стан швидко погіршився, прогресувала астенія, наростала набряки мозку.
Про погіршення стану Михайла, за словами дружини, навіть гадки не мала, бо її не повідомляли. Вона показує фото, яким побачила вже мертвого чоловіка. Його тіло було в суцільних синцях. Жінка впевнена, її чоловіка побили до смерті.
Я сфотографувала на території цієї лікарні в морзі 24 фотографії, де свідчить про те, що там множинні гематоми голови, Тіла від дубінок, від наручників, там нога повністю, гематома 40 на 35, там синє око, відбите вухо. Вони могли просто позвонити і сказати: ви знаєте, він ударився, рідні, приїдьте, спасайте свого чоловіка. Но вони ж до останнього не казали нам і не допускали до нього.
Зі свого боку, медичний персонал психіатричної лікарні версію побиття пацієнта заперечує. Мовляв, в чоловіка були судоми, тому і з'явилися синці на тілі.
12.13 я прийшла на зміну, в нього зразу стався судомний напад. Другий напад в мене стався в 9:55. Також надали допомогу, але вже стався напад на ліжку.
Відповідно до лікарського свідоцтва, виданого Сарненським районним відділенням судово-медичної експертизи, смерть чоловіка настала внаслідок серцево-легеневої недостатності.
16 лютого близько 16:30 медики констатували смерть 29-річного сарненчанина. Слідчо-оперативна група ознак, які б свідчили про насильницьку смерть, не виявила. Слідчі розпочали досудове розслідування.
Наразі триває слідство. Остаточну причину смерті військовослужбовця встановить загальна судово-медична експертиза. Її результати обіцяють повідомити впродовж місяця. Сніжана Твардовська та Богдан Прокопчук, телеканал ITV, Media Group.